В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин в студії працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Негайна ротація. Єдине прохання дружин та рідних бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Саме з цією метою у суботу двадцять першого лютого вони зустрілися з керівництвом краю. Очільники Закарпаття запевняють, і самі хочуть, аби закарпатські воїни чим швидше повернулися додому. Деталі далі у сюжеті.
Уже близько шести місяців родини військових сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади очікують на своїх рідних. У очах відчай. На зустрічі з керівниками краю вимагають тільки одного – ротації.
Вимагаємо ротації, ми вимагаємо відпустки для тих хлопців, котрим що положено. І є хлопці, котрі перебувають шість місяців, вісім місяців на передовій, не бачачи своєї сім'ї, своїх дітей, як вони ростуть. Приїжджаючи додому, маленькі діти батька не впізнають, того що вони його забувають.
Щоб заспокоїти присутніх та запевнити, що питання буде вирішене, народний депутат Валерій Пацкан особисто зателефонував міністру оборони України Степану Полтораку.
Пацкан, народний депутат, по, по сто двадцять восьмій бригаді. Будь ласка, підтвердіть мені інформацію, яку ви мені пообіцяли щодо ротації сто двадцять восьмої бригади.
Хлопці задачу виконали, тому величезне спасибі всім і всіх вітаю. І скоро вони будуть вдома. Хай люди не хвилюються.
Жінка, яка довгий час очікує свого чоловіка із зони АТО, закликала не висловлювати перед керманичами області обурення.
Не надо кричать. Нам действительно, нам пообещали. Сейчас то, что могут сказать наши представители власти, они дают ту информацию, которую они получают от командующего силами АТО. Не решит наш губернатор щелчком пальца и ребята здесь.
Закарпатським військовим, які служать у зоні АТО, та їхнім родинам планують виділити земельні ділянки. Наразі подано тисяча вісімсот заявок. Пообіцяли забезпечити воїнів і фаховою медичною та психологічною допомогою. Але зараз найголовніше – зробити все можливе, аби наші захисники повернулись додому.
Ми хочемо допомогти і робимо все для того, щоб була ротація наших хлопців, щоб вони повернулися додому. Забезпечити транспорт, швидку допомогу, дві швидкі допомоги, забезпечити їжею хлопців на дорогу, сухпайками, допомогти так, щоб вони по-християнськи, по-людськи приїхали, і ми їх хочемо зустріти так, як, як наших героїв.
За словами керівників краю, хлопці уже найближчим часом будуть вдома. Автобуси з Харкова вирушать у Артемівськ за закарпатськими військовими. Залишається тільки дочекатись.
Як стало відомо, керівництво Міністерства оборони України прийняло рішення щодо планової ротації підрозділу. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті відомства. Військовослужбовці несли службу у місті Дебальцеве Донецької області та вийшли із зони бойових дій. Зараз колона закарпатських автобусів прибуває у Харкові. Чекають ще одну колону, відтак вирушать за військовими в Артемівськ. Будь-які деталі переміщення підрозділів не оприлюднюються з метою безпеки. Ужгородські активістки, які з нетерпінням чекають приїзду героїв сто двадцять восьмої бригади на Закарпаття, вже готуються до зустрічі з ними. В одній із соціальних мереж студентки написали про свою ініціативу зібрати кошти та організувати військовим святковий прийом. Вже вдалося зібрати кілька сотень гривень та п'ять ящиків шампанського. Ще вчора дівчата планували збирати гроші на театральній площі, проте для реалізації їх задуму вистачило посту у спільноті «Підслухано Ужгород» у соціальній мережі.
Ми вирішили організувати прийом теплий нашим хлопцям, тому що вони їдуть з такого міста, де їм плювали буквально в спини, копали ногами, тобто їх там ніхто не приймав, їх, з них знущалися, були навіть такі ситуації, ну просто, просто що розказувати нереально. Тому ми хочемо, щоб вони бачили, що ми їх чекаємо тут, що ми їх любимо, що ми їх поважаємо, що ми їм вдячні. Ми хочемо просто подякувати їм за те, що є вони, що подякувати їхнім батькам за те, що вони виростили таких мужніх хлопців.
Тому ми е, вирішили зробити такий е, маленький благодійний внесок у життя нашого рідного міста. Хочемо подякувати нашим героям. Е, ми не робимо це для реклами якоїсь або для чого. Ми просто хочемо висловити їм слова своєї подяки, ну і зробити їм приємно, хоча б тим маленьким подаруночком, е, тим, тим особистим, таким індивідуальним для кожного, е, щоб вони знали, що їх тут чекають.
Збирали кошти для потреб закарпатських бійців і під час Масляної. Волонтери із руху підтримки закарпатських військових організували святкові лотереї, продаж дитячих іграшок та сувенірів, а також пригощали гостей свята бограчем. Головна мета – заробити якомога більше коштів для придбання необхідних речей військовим, що знаходяться в зоні АТО. За словами активістів, зібрані на ярмарку кошти будуть витрачені на буржуйки, нову зимову форму для бійців, а також на потреби шпиталю, де наразі лікуються закарпатські військові, які вийшли з Дебальцевого. У підсумку протягом двох днів волонтери заробили для військових майже сімнадцять тисяч гривень. З них десять тисяч передано Ужгородській філії місії «Чорний тюльпан», яка займається вивозом загиблих із зони вогню.
Здобувати другу вищу освіту молодь змушує життя, адже не завжди вдається знайти роботу за спеціальністю. В Ужгородському національному університеті таких студентів чимало. Ті, хто опановують відразу дві спеціальності, бажає випробувати власні сили та одним пострілом вбити двох зайців. Труднощі навчання вивчала Мирослава Зіленець.
Студентка Ірина навчається відразу на історичному та філологічному факультетах. Дівчина зізнається, така наука дається досить важко, оскільки вільного часу майже немає і доводиться жити за графіком. Але великим плюсом є те, що іспити з деяких предметів співпадають і бали перезараховують автоматично.
Ну, звісно, труднощі виникають, коли ти навчаєшся на двох факультетах одночасно, адже співпадають сесії і так далі. Але головне – це бажання. Якщо ти маєш бажання, то все вийде. Потрібно просто е, намагатися в стислому, в стислому графіку вкладати е, і встигати все. Головне – вірте в себе і обирайте ту професію, яка вам до вподоби.
Переваг у паралельному навчанні є вдосталь, але деякі викладачі до цього ставляться негативно і наголошують, за двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш.
Я категоричний противник такого навчання. Чому? Е, доводиться говорити банальності. Навчання – це праця. Тяжка, тяжка фізична та інтелектуальна праця. Що це в кінцевому підсумку означає? І це означає, що вона не засвоїть належним чином предмети ні одного факультету, ні другого.
Щоб у майбутньому стати успішною людиною, молодь ладна зранку до вечора сидіти за підручниками та комп'ютером, шукаючи необхідну інформацію для навчання. Психологи зазначають, це може негативно вплинути на їх здоров'я та стосунки з оточуючими, але, наголошує, все залежить від конкретної людини.
Це і додаткове навантаження, яке передбачає навчання на двох факультетах, а саме можуть співпадати деякі іспити, заліки на одному факультеті і на іншому. Якщо трапляється так, що для дитини це стає непосильною працею навчатися на двох факультетах, то, можливо, варто призупинити навчання на якомусь факультеті.
В Ужгородському національному університеті студентів, які поєднують навчання на двох факультетах, чимало, адже вони переконані, що не тільки отримають більші можливості для працевлаштування, але й сформують свою особистість та розширять світогляд.
Не їсти не тільки м'яса, але й один одного. Сьогодні у православних та греко-католиків розпочався найдовший і найсуворіший багатоденний піст. Священнослужителі відзначають, основне завдання цього періоду – стати іншою, кращою людиною. А перед тим, як розпочати дотримуватись Великого посту, визначити для себе, заради чого саме постити. Головним змістом Великого посту є передусім період покаяння, примирення з Богом і роботи над власним духовним зростанням, а не формальне утримання від їжі та розваг.
Великий піст призначений для підготовки, для підготовки до найбільшого свята християн Господньої Пасхи, Господнього Воскресіння. Мода – це мода, і нічого з постом не має спільного. Дехто не їсть для того, щоб схуднути, це теж нічого не має з постом спільного. Піст, я підкреслюю, є, має свої цілі. І ця ціль полягає в тому, щоб людина ставала іншою людиною, кращою, новою. Щоб в кінці посту його оточуючі, може сім'я, може близькі, може друзі, могли сказати: ти є інший. Або бодай не сказати, а зрозуміти, що ця людина бодай в чомусь змінилася на краще. Це і є найкращий піст.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.